Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Я хочу запитати про Рамштайн і як вища сила Всесвіт, не вид, те, те, що не видко, світ більший, чим, знаєте, на землі, бачить висновки і чи допоможе Україні те, що вони вирішили там, і чи, власне, те, що вони вирішили, буде а, здійснено чи ні. Тут шість кубкова говорить, що подарунки будуть іти, допомога буде йти. Але, знаєте, багато чого я тепер чую, що дуже розчаровані ми а, за те, що а, вони там говорили. Багато розчарованих, а шістка кубкова говорить, що не треба слухати тих, хто розчарований. Я не знаю, будемо робити розклад, карти покажуть. Я свою, як то сказати, думку відключаю в момент перегляду на картах. Бо дивлюся чесно те, що виходить, те я вам і говорю. Але може таке бути, що ви багато більше можете побачити, чим я. Бо я коли переглядаю свої розклади, то бачу більше. Карти розкриваються, вони завжди розкриваються. Не припи-, не припинити їх. Вони кожен раз, одна карта, от кожен раз передивляєшся, якось інше чуєш від неї. А, бачите, три пентаклюві говорять, що допомога буде йти. Це добра карта, карта грошей, карта допомоги. Це гарна карта. Це карта багат потуги, потуги, багато потуги всього світу зібрано, щоб нам допомогти. Ну, так видко, що, що ж я можу сказати. Бачите, і ще одне пентакльове, вісім пентакльове, дуже гарна карта, потужна, на те, що будуть виробляти для України зброю. І грош, грошима будуть допомагати. Вони мають багато чим нам допомогти, і, і буде допомога, не зважаючи на те, що тепер говорять, що дуже погані висновки, нам не дають леопарди поки що. Чому не дають леопарди, хочу спитати. Бачите, це є леопард, це лицар жезловий, вони дадуть їх. Знаєте, я чула, говорять, що ой, щоби навчитися на тих леопардах, там їх не, не те, що їми керувати, а щоб вони в систему наступу війшли. Це дуже тяжко, це півроку забере. Окей, а чому ми не прийняли рішення, що передати а, леопарди восени минулого року? Тоді якраз на цю весну, так, навесні ми б їх отримали. Тепер вони говорять, що ми їх не, не даємо, тепер ще не час.
Півроку, щоб це все інтегрувати. Чи можна дати зараз? Ну, мені не подобається політика Німеччини. Німеччині. Вони ці танки зробили, і вони як, ну, мають право, можна сказати, але ми знаємо, що Німеччина країна з тяжким минулим. Карта смерть про це говорить, так. Говорить смерть карта, що нелегко буде у нас взяти леопарди. Сорому у них немає. І не варто геть думати, яке у них минуле було за часи Другої світової війни. І вони ще тепер заважають, вони, вони пацифісти. Які ж вони пацифісти? І у них нарід, це не Шольц, це нарід. Шольц просто кресло. І нарід у них такий, що, знаєте, прикривається пацифізмом, і вони, ну, ні, там не те, там не те. Там воно глибше, там воно набагато глибше, так? Від, ні, від них прийде нам іще багато проблем від німців. Бо одно діло говорять, друге, друге роблять. Так. Що ми мусимо діяти? Ми мусимо надіятися, так? Ну, це дев'ятка кубкова, дуже гарна карта. Ця карта всі бажання виконує, так, в Таро. То я бачу, що німець, він геть схожий на німців на цій карті. А Німеччина стала одна, одна сама заможніша країна в світі. А чому? Бо вони не озброювалися. А, вони не озброювалися. Вони танки робили, їх продавали. А вони самі не озброювалися. Так? Вони не, втра... не, не, не тратили, не втрачали гроші на оборону, бо їм було це заборонено і так далі. І бачите, якщо країна не, не, не вистачає грошей на оборону, вона так сильно розвинається, як розвиналася а, Німеччина за ці всі роки. І, і це така проблема, якщо їм повезло. По-перше, їм Штати допомогли стати на ноги, а по-друге, що вони не озброювалися, зате вони всі гроші тратили на економіку, і отак от вони стали на цьому дуже-дуже заможнім, розбагатіли. А Верховна Жриця говорить, це моя карта, це карта мольфарки, вона говорить, що правду говорю. Може, хтось не згодний, бо у нас демократія, не всі повинні зі мною бути згодні. Звідки, звідки вертається нам оце все? Звідки воно вертається? Ну, від неправильної політики наших.
Я чула, знаєте, інтерв'ю якомусь блогеру, такому, як і я, Данілова, нашого урядовця. Слухайте, він одну годину говорив ні про що з цим блогером. Ну, як то він з Офісу президента робить піар, от добре. Але йому дзвонили, він з свого робочого міста одну годину на це витратив. Йому дзвонять, а він дзвонять і так, ну, в ефірі все видко. Пан генерал, я вам пізніше перезвоню. О, що то воно є? Він дає якусь, якусь інтерв'ю. О, всі вони шути. А, блогеру за, може давати, коли вдома вже, а не на, не на, коли не на робочому, не, не в робочий час. І йому дзвонить генерал, і він говорить: пане генерале, я вам пізніше передзвоню. О, о, тут вся Україна наша. О, уряд у нас непрофесійний. І бачите, сльози ми льємо з вами, просто сльози за того, що у нас такий непрофесійний уряд. Це Данілов, от, от говорю, щоб знали всі. А ви самі знаєте, може, дивилися це інтерв'ю. Певно, певно, правду говорю. Тут моя карта і сльози льємо, бо непрофесійний уряд у нас. От і все. От і все. Грайте танцювальню, давайте будемо за, за, за час, робочий час піаритися. От додому прийшов, якщо в суботу вдома, давай інтерв'ю. А <laughs> як в робочий час генерал дзвонить, може щось а, раптово треба. А ні, ні, потім вам генерал перезвоню. А, понятно все, розуміло. Зрозуміло, я дуже на це, ну, якось я за справедливість. Коро... Ні, це не король, це у нас лицар кубковий, говорить, що, ви знаєте, на серці камінь лежить. Оці дві карти говорять, просто на сер... мені на серці камінь лежить за цього, за цих урядовців таких. Так? Не, немає ніякого ладу у всьому. І вони мають час на таке, генерал почекає, що з ними діється. А? Коли, коли вони вдалися? Вони вдалися в совєтські, за совєтські часи точно так було, точно так було. Не було гірше, було так, як тепер. Бо урядовці такі самі непрофесійні, дуже погано. Ну як, нам було погано, бо вся Україна була під окупацією, а урядовці не, не були такі самі, як тепер. Немає жодного нормального урядовця. Розумієте? Я маю на увазі професійного. Так, пан президент у нас, він адвокат, але коли він працював адвокатом? Ніколи. А, ну, я не говорю, пан президент молодець. Тут карта закохані говорить, що він закоханий в Україну, це дуже добре. Мені карти завжди показують, що пан президент може єдиний там. Вони всі закохані в Україну, але в себе і в гроші ще більше. Може, пан президент тільки один у нас, хто найсправді закоханий в Україну, хто найсправді піклується, так? А що з ними всіми діється? Одна кривда, одна кривда. Хай щезне це лихо, нехай, нехай ми, ми з вами будемо мати професійних урядовців, а то нам тільки журитися і немає чим хвалитися поки. Їм не до вподоби, може, що ми говоримо тут. А, а ми правду говоримо? Почекайте, я візьму свою палицю. Тут з палицею трохи покажу вам. А бачите, паж Кубковий говорить, що пошук, пошук щастя, бажання наші будуть виконуватися. Ну тут Німеччина, вона нам все це блокує. Незабаром щось буде, щось буде. Їм не до лиця так себе вести, не до лиця їм це, розумієте, німцям, не до лиця. Зовсім. А, звідки це їм повернеться? Це їм буде вертатися, якщо вони будуть так себе вести. Ми сльози льємо про, про те, що у нас корупція. І не тільки корупція, це давайте, знаєте, скажемо, і корупція, і вони непрофесійно себе поводять. І... Але Україну люблять, я не можу сказати, що вони не патріоти. На патріотизмі далеко не поїдеш, розумієте? Що ще маємо знати про Рамштайн? О, десятка меч, мечова. Ну вже нам, бачите, як нам тяжко. І вже е, пан президент Зеленський гарно сказав, сказав, він сказав, що я можу вам сто раз сказати спасибі, а спасибі це не значить, е, в мене є танки. Вони всі нас люблять на словах. На словах всі нас люблять, а на ділі ні. І я хочу сказати, що, знаєте, насправді, якщо б ми були б заможні, то не, не ходили б з протягнутою рукою. Отак. Чотири, все ж таки, чотири жезлова говорить, що допомога буде йти. Буде йти чотири вісім, гарні карти потужні, буде йти допомога. Вони багато до чого домовилися, багато чого буде давати, і я чула і ще одну думку, що такого, як тепер, не давали ще нам ніколи. Цей Рамштайн дав більше, ніж коли. Але нам треба було леопарди, і нам леопарди не дають, бо нам танки треба. Вони багато чого дають більше, ніж коли, а нам захиститися, оця карта говорить нам захиститися, може буде чим за Рамштайном. десять жезлова. Бачите? А щоб нагору залізти, щоби свою територію назад забрати, у нас немає чим, нам повинні бути, нам тисячі танків треба. Тисячі танків. Карта Ієрофант, віра. Віра, така, знаєте, серйозна карта віри і карта жалю, і карта турбот війни. А, бачите, всі з нами хочуть а, знатися, хочуть нам допомагати. Дуже потужний розклад. Я не, не скажу, що розклад поганий, але тут видко з цих двох карт спочатку, так, що те, що нам треба, нам не дають. І їм якось, знаєте, вони пацифісти, німці. У нас вбивають людей в нашій країні. Які ж вони пацифісти, якщо вони не хочуть захиститися від цього? О, він сказав, що урядовець, я слухала, що я знаю, що рішення буде прийнято вже скоро, але поки ще не прийнято. Отак, добре. Нам захиститися буде чим, а щоб нас е, вперед йти, нам поки що немає чим, бо немає у нас танків, та й все. Багато потуг, багато потуг, наших потуг, але й сльози крові багато. Розумієте, сльози та кров, кров. Все прийшло це на нашу землю, а де, де нам взяти раду? Вони сіли собі, поговорили собі, заспівали собі, ну я маю на увазі заспівали. Одне одного співає, як соловей. А хто зна, що буде? М? Аби затриматися там на посаді, аби затриматися там на посаді. Оце все, що їм треба. Бо а, урядовці – це клоуни, бачите? Це клоуни, вони ховаються. На дні у колоді була п'ять а, кубкова. Але виходять добрі карти. Я не, не говорю, що Рамштайн провалився. Ні, зовсім ні. А карта Башта, це старші аркани, говорить, що в Україні немає нічого, все порушено, інфраструктура порушена, грошей немає. Люди виїхали від війни, і ну, треба виїхати, якщо небезпечно. Але дуже, дуже погано. Воно краще ж не стало. Тепер запеклі такі страшні бої, що аж дивитися, ну неможливо на це дивитися. Дивіться, туз мечовий, ну це значить буде, буде ще наступ. Не такий великий, як вони планували, але буде наступ. І карта місяць говорить, що цей місяць буде дуже запеклий. Наступний місяць від, чого, від цього часу. Але знова карта подарунків і допомоги. І зірка, ну, власне, Україна – це зірка, яка символізує волю, символізує прагнення до волі і незалежності. Це дуже-дуже гарно. Але чи, чи є гарним те, що в світ тільки досі поки на словах допомагає? Бачите, п'ять пентаклів говорить, що тільки поки що на словах. Вони хочуть багато говорити. А, трійка а, Кубкова говорить, що так, вони зустрічаються, там гарно дуже, все дуже гарно, політики. Хіба ж вони щось роблять? І це вже новий світ буде, там менше буде політики. Бо ця корупція в політиці, вона просто неможлива. Ми ж за це все платимо, наші податки, що там Трудо туди поїхав, туди поїхав, що... Але Трудо, я вам скажу, не Трудо, а Канада, дуже багато допомоги дає Україні. Дуже багато. Я говорю про друге, про інше, що Трудо поїхав туди-сюди, більше б він працював, чим їхати. Так? Він, він дуже їхати любить, дуже любить себе показувати. Вони всі такі, слухайте, йому вже скоро буде п'ятдесят, виглядає він як, як юнець. Я взагалі вважаю, що Трудо повинен піти, але таке. Допомагати Канада Україні все одно буде, бо не від Трудо це залежить, а від україн... українських канадійців і від канадійців залежить. У мене тут у сусідах у багато хто жовто-блакитний прапор є, а вони зовсім з Україною нічого не мають, а за нас переживають. Отаке, бачите? А, куди підеш? Що маєш? От, от чим будеш? От тут у карти таке запитання. Карти багато запитань ставлять тепер. Ну, у урядовців немає сорому. Немає сорому говорити. Вони тільки говорити вміють. І не варто того, щоб їх слухати, я скажу. Розклад непоганий, допомога буде. Рамштайн не такий поганий, як нам здається, бо я бачу тепер дуже багато сварок іде на ю ес, ну не можна, сорок п'ять мільярдів дали нам. Це, такої допомоги ніколи ще не було нікому. А сварка йде на ю ес, ну не можна так. Ну помилка була так, бо нам, нам, нас підштовхнули роззброюватися, але ну, то помилка. Помилки у всіх є, українців теж є помилки. Дивіться, яка у нас політика з Ізраїлем. Одна, одні помилки, так що треба розуміти. Але ж ю ес, ю кей і Канада допомагають більш за все. І будуть допомагати. Україна буде від, від, відбудовуватися, будуть гроші. Бачите, як виходить король і королева Пентакльові разом, то тут немає ніякого сумніву, що грошей у нас буде досить, аби не крали, аби не, не було крадіїв і злодіїв у нас, так? Бо такі є злодії і крадії. Україна йде вперед, але куди вона йде? От у мене запитання таке до нас з вами і до урядовців. Не знаю, дивиться хтось з урядовців моє відео. Краще б дивилися, робили, робили б висновки вони, так? Бо а, Таро, воно не бреше. Воно а, кривду не говорить, воно все показує, як є, розумієте? Журитися не треба тепер, бо сонце говорить про перемогу, не, не треба журитися. Бачите, такі гроші будуть. Рамштайн не такий поганий, як, як воно нам виставляється, бо нам і так нервів немає, вони нам ще більше е, зіпсують наші, нашу нервову систему. Гроші будуть досить, аби не, не, не розкрадали, розумієте?
О, так. Ну тут це пан президент Зеленський. І в нього є боротьба, йде у нього в офісі. Дуже серйозна боротьба. Він просто зажурився, бачите? Він дивиться на цю боротьбу, і він просто зажурився. Бо не знає, що йому зробити з цією корупцією. Не знає. Одна кривда. І нехай щезне це лихо. Зажурився. Немає чим йому хвалитися доки, бо, бо, бо що в нас? Ми поки що а, не перемогли. Ми переможемо, але тепер дуже тяжко, запеклі бої. І їм не до вподоби, всім всім урядовцям, не до вподоби щось змінювати. От. Цього року маємо перемогти. Я хочу сказати, у нас найліпший президент, але в офісі у нього багато зради. Отак. Вони собі хати поставили в Італії. Всі. Всі до одного. Помірність, бачите, ілюзії. Помірність – це, знаєте, фокус на головному, на, на те, що важливе. Але ілюзії є. Ілюзії, які, ну, бачите, нечиста сила. Як нам подолати ту, того ворога, ту нечисту силу? Ту нечисту силу зовнішню і внутрішню. У нас тут королева мечова, жін, жіноча сила подолає. Я бачу, наступний президент буде жінка. Як ми будемо не дурні, то у нас наступний президент буде жінка. Бачите? Наступний президент буде жінка. Отак. І двійка мечова говорить, що жінка все вирішить. І ще одна, бачите, королева е, кубкова, бо жінка буде боротися з корупцією е, краще, чим хто. Жінка буде наступний президент, президент. Будете бачити, що має бути. Нам треба нечисту силу подолати. Ми це з вами знаємо, у нас ілюзії є. В нас багато, і в світі є багато ілюзій щодо тієї нечистої сили. І благаю вас, дивіться самі, все ви бачите самі. Не треба знати значення карт. Карти живі. Мене питають, я маю багато а, такого навчального матеріалу по картах, а я скажу одне, що карти просто живі, це не треба знати їх значення. Значення карту не розкриває. Вона жива, вона показує вам, що де і як. І поки ми будемо отак, знаєте, воювати, боротися з тією нечистою силою, то ми, то ми втратимо всі гроші на це. Всі гроші, вони йдуть просто в прорву, в яму в таку, ці гроші. Всі йдуть на те, щоб боротися з нечистою силою, яку ми самі не можемо подолати, бо в нас танків немає. От і все. А танк зробити це багато часу треба. Бачите, роззброїлися, віддали свої танки, а тепер що робити? Так, коли ми повернемо своє? Коли ми повернемо своє? Остання карта тут королева кубків, два, двійка мечова говорить, цифра два буде задіяна, коли вже самі вирішуєте, але цифра два буде задіяна. Я ще раз скажу вам, що своє ми точно повернемо. Точно.
Угу. Мені ще зараз ще раз карти розкрили, що а, насамперед треба а, нам знати, що не слухайте все, що говорять а, журналісти. Угу. Дуже, дужих рук потребує ця війна, дужих рук і дужої такої, знаєте, голови, такої чистої голови, де немає бруду ніякого. Оцього потребує тепер а, те, що нам треба для перемоги нашої. І не до лиця нам а, тепер а, сумніватися. Не треба це. Ні. Зверніть увагу, як карти всі є, і тут багато таких королевських карт, вони говорять, що на посадах треба зміни робити. Бо, бо дуже-дуже багато. Я, знаєте, знаєте, сьогодні почула і ще й швець, от, от я а, думаю так, як швець. Цей швець, о, він правду говорить про корупцію нашу. Він правду говорить. А може він, знаєте, мені не, не подобається багато, що там а, дуже тягне час і таке все. Ну, не все подобається. Але він правду говорить. Він говорить, що урядовців немає сорому ніякого. Я, я згодна, що у наших урядовців немає сорому. Не варто того, щоб їм лишатися на посадах. Не варто того. От і все. Ніхто не знає, що у них у серці. Що на, у їх на серці діється. А діється у них на серці от що. Грошей хочуть. Вони Україну люблять, але грош, грошей хочуть і люблять гроші більше, ніж за Україну. Звідки це йде? Ну, від совєтських часів, бо там як не вкрадеш, не, не, не проживеш. Ну, від совєтських часів іде. Розумієте? Як, як нам не плакати, як нам не переживати? А і ми плачемо від своїх, так само, як від ворога, то воно повинно так бути? Ні. Отут пару слів про Рамштайн, мої дорогенькі, бажаю всім щастя, тримаємося разом. Боже, помагай Україні. І я бачу, що допомога буде йти. Рамштайн не такий поганий, як нам розказують. Не, не журити. Журитися не можна тепер. А, не можна. Не потребує вища сила і не хоче, щоб ми журилися. Розумієте? Не хоче. Вища сила хоче, щоб ми були впевнені в перемозі. Слава Україні, героям слава, до побачення.